Так. О, ви вже тут, а я якраз старий новий завіт дописав. Уявіть собі, що в Біблії є поняття Старого та Нового Завітів, але зовсім не в тому сенсі, як сьогодні це собі уявляють багато людей. В попередніх трьох влогах ми розбиралися з такими поняттями, як Біблія, Писання, Боже Слово, Тора та Свідоцтво. Сьогодні розберемося з поняттями книги Старого Завіту та книги Нового Завіту. З ними є найбільша проблема. Хоча поняття Старий і Новий Завіт походять з самої Біблії, однак по відношенню до книг Нового Завіту використовуються в християнстві та взагалі у світі в більшості випадків неправильно. І починається все з цих двох титульних сторінок, які є в більшості видань Біблії. Багато людей уявляють, що ці сторінки з'явилися вже від початку християнства. Насправді ні. Для ранніх християн те, що ми називаємо книгами Старого Завіту, було просто писанням, звісно, священним. Крім того, це була не ціла книга, а окремі сувої. По мірі написання християни також мали Євангелія, тобто життєписи Ісуса, дії апостолів та послання апостолів, які також були у вигляді окремих сувоїв, які отримали статус священних писань. Тільки вже фактично з 3 століття почали з'являтися книги, схожі на сучасний формат, зі сторінками, які називались кодексами. Вони були зручні тим, що в них вже вміщали всі священні книги, однак вони все ще були рукописні. Оскільки переписати всі книги Біблії в один кодекс було процесом дуже трудоємким, такі кодекси були величезними, дуже цінними та рідкісними. Найбільш ранніми такими творами, які датуються 4-5 століттям, які знайдені до нашого часу, є так звані великі унціальні кодекси. Унціал – це особливий спосіб написання грецьких та латинських текстів, який використовувався з 4 по 8 століття. Так ось, цими кодексами є Ватиканський, Синайський, Олександрійський та Єфремівський кодекси. Звісно, крім цих є і інші, пізніші кодекси, наприклад, знаменитий Ленінградський кодекс, датований X століттям. Так само, як є більш ранні сувої окремих книг Нового Завіту з 3, 2 і навіть уривками з 1 століття, а також книги Старого Завіту ще до нової ери, так звані сувої Мертвого моря. Але ці чотири великі унціальні кодекси є найбільш ранніми повними збірками всіх книг Біблії, які наразі відомі. Хоча в деяких з них за весь попередній час деякі частини Біблії були втрачені або пошкоджені. Так ось, в цих кодексах ми не знаходимо поділу на книги Старого та книги Нового Завіту. Звідки тоді цей поділ взявся?
Історично першим автором такого поділу можна вважати такого собі Маркіона, який жив у другому столітті нової ери, був християнином та богословом. Однак захопився гностицизмом. Це таке містично-філософське вчення, яке можна порівняти з сучасним рухом New Age. Маркіон спробував поєднати гностицизм з християнським вченням, заснувавши власну церкву. Так ось, у своєму вченні він визначив, що в часи Старого Завіту діяв злий Бог, а не добрий Бог, якого вже явив Ісус Христос. Тому всі книги, які розповідають про старозавітнього Бога, є нехристиянськими. Правда, Маркіон не вважав такими і всі новозавітні книги, створивши власний канон Нового Завіту. Хоча його вчення було загалом християнською церквою засуджене як єретичне, і церква підтвердила, що Бог обидвох завітів є єдиним, але концепція поділу Біблії на книги Старого і Нового Завітів почала використовуватись в працях деяких богословів. Внесенню цього поділу саме в Біблію, як вважається, ми завдячуємо біблеїсту IV століття Єроніму Стридонському, який за дорученням папи Дамасія І переклав Біблію на латинську мову, яка отримала назву Вульгата, що означає загальноприйнята. З цим перекладом є дві основні проблеми, хоча є й більше. Перша, яку сам Єронім не планував. Цей переклад став священним, єдиним та нормативним для західного християнства більш як на 1000 років, аж до того, що він мав перевагу над бібліями з оригінальними текстами, і офіційно будь-які переклади на інші європейські мови були заборонені під страхом відлучення від церкви і навіть смертної кари. Ситуація змінилась тільки з часів Відродження і найбільше з реформації. Друга проблема, про яку ми зараз і говоримо, складніша, яку також Єронім не планував. Використаний ним поділ Біблії на книги Старого Завіту та книги Нового Завіту через священний статус вульгати став згодом нормативним. Це стало причиною виникнення у читачів Біблії когнітивного дисонансу через просте ототожнення титульної назви книг від книги Буття до Малахія книг Старого Завіту і того, що говориться про Старий Завіт в самій Біблії і конкретно в двох основних місцях в Новому Завіті. Перше – це 8 розділ послання до євреїв. Процитую, вириваючи з контексту. Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим, а що порохнявіє і старіє, те близьке до зотління. Висновок простий – книги Старого Завіту старі й близькі до зотління. Однак, якщо прочитати весь уривок, стає зрозуміло, що картина дещо складніша. Бо коли б отой перший був бездоганний, не шукалося б місця для другого.
Бо їм докоряючи каже: «Ото дні надходять, говорить Господь, коли з домом Ізраїля, з Юдиним домом я складу заповіта нового. Не за заповітом, що його я склав був з отцями їхніми, дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської. А що вони не залишилися в моїм заповіті, то й я їх покинув, говорить Господь. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. І кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого, промовляючи, пізнай Господа. Усі, бо вони будуть знати мене від малого аж до великого з них. Буду я милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів я не згадаю більш. Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим, а що порохнявіє і старіє, те близьке до зотління. Що з цього уривку очевидно? Що мова йде не про так звані книги Старого Завіту, а саме про подію завіту, який Господь уклав з ізраїльським народом на Синаї, тому його перша назва – Синайський завіт. Як вказується, проблема була не у завіті, а в тому, що народ не лишився в завіті. Тому на зміну старому, близькому до зотління Синайському завіту прийшов новий завіт. Однак цікаво, що саме зробив новий завіт. Тут цитується пророк Єремія, який перший сказав про те, що Бог укладе новий завіт, в якому вкладе ті заповіді, які народ у Старому Завіті ігнорував і порушував, у серця людей. Імовірно, що мова найперше йде про 10 заповідей. Однак, очевидно, мається на увазі і інші морально-етичні норми, яких є багато в усій збірці так званих законів Мойсея. Що ж тоді старе і близьке до зотління? На це дає відповідь весь контекст 8 розділу послання до євреїв, який починається так. Головна ж річ у тому, про що я говорю, маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності, що він священнослужитель святині й правдивої скинії, що її збудував був Господь, а не людина. Бо коли б на землі перебував, то не був би він священником, бо тут пробувають священники, що дари приносять за законом. Вони служать образові і тіні небесного, як Мойсею сказано, коли мав докінчити скинію. Дивись бо, сказав, зроби все за зразком, що тобі на горі був показаний. А тепер одержав він краще служіння, оскільки він посередник і кращого заповіту, який на кращих обітницях був узаконений. Бо коли б отой перший був бездоганний, не шукалося б місця для другого.
Виникає запитання, що це за закон, який був частиною Старого Завіту, який був небездоганний, який був образом і тінню небесного, і на зміну якому прийшов другий, узаконений на кращих обітницях Нового Завіту? У нас є перелік. Це закон про скинію, її жертвоприношення та служіння священників, тобто обрядово-церемоніальна система Старого Завіту. На її зміну прийшло служіння Ісуса Христа, найперше як жертви умилостивлення за гріх, а по-друге, як священнослужителя Небесної святині, збудованої Господом, та як посередника Нового Завіту, в якому зміст 10 заповідей вже не схований на скрижалях в ковчезі у святому святих в скинії, а вміщається в серця та думки людей, які ввійшли в цей завіт. Однак Павло підливає масло у вогонь в іншому місці, в другому посланні до Коринтян, де у третьому розділі він написав, процитую, знову вириваючи з контексту. «І він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Коли ж служіння смерті, вирізане на каменях буквами, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через славу минущого обличчя його, але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилось незняте в читанні Старого Заповіту, бо зникає воно Христом». Ага, Павло тут каже про букви на камені, тобто про 10 заповідей, також про читання Старого Завіту, тобто про книги. І що це все зникає Христом. Така собі магія Нового Завіту. Як і в першому випадку, читання всього уривку демонструє, що все складніше і вирішується контекстом. По-перше, служіння Мойсея, коли він отримав таблиці з 10 заповідями, Павло називає служінням смерті, вирізане на каменях буквами. Про своє і інших апостолів служіння Павло сказав: «І він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє». Чому? Ну це очевидно, тому що 10 заповідей викривають гріх, заплата за який смерть. Однак Новий Завіт пропонує заплату за гріх та вічне життя в Ісусі Христі. Але на початку цього розділу Павло каже, що Новий Завіт робить ще більше. Цитую: «Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, і не на кам'яних таблицях, але на тілесних таблицях серця».
Тобто 10 заповідей, які були написані на кам'яних таблицях, не просто не зникають в сенсі скасовані, вони підсилюються в Новому Завіті, бо вписуються Духом Святим в серце людини, звісно, яка прийняла Христа як свого Спасителя і свого заступника. Добре. Але що таке читання Старого Завіту, про яке говорить Павло? Наступний текст відразу пояснює, які книги Павло має на увазі. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Тобто, говорячи про читання Старого Завіту, Павло каже про читання саме книг Мойсея. Але що тоді зникає Христом? Говорячи про це, Павло наводить історію про те, як після перебування Мойсея у присутності Господа його лице променіло, але народ це лякало, тому Мойсей накривав лице покривалом, поки це сяйво не зникало. Павло це порівнює з тим, як люди читають Старий Завіт, тобто книги Мойсея, ніби з накритим на серце покривалом. І він каже, це покривало зникає Христом. Як? У шостому тексті Павло каже, коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. Тобто, не книги Старого Завіту зникають, а покривало, яке заважає побачити за деревами ліс, тобто за окремими заповідями, законами, постановами побачити головну ідею, яку сам Ісус висловив так. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б повірили, бо про мене писав він. Павло ж цю думку повторює в третьому розділі послання до римлян. Тільки до Мойсея, який він називає законом, тобто Торою, він додає і книги пророків. Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним, законом бо гріх пізнається. А тепер без закону правда Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки. Тепер зрозуміло, яку плутанину робить поділ Біблії на книги Старого та Нового Завітів, який сприймається через призму цих двох місць, в яких, по-перше, ці поняття не мають відношення до традиційного поділу Біблії, а по-друге, в самих цих місцях поняття Старий Завіт використовується в різному сенсі. Коли їх сприймають поверхнево, не розібравшись, то вважають, як і Маркіон, що книги Старого Завіту не християнські. Або у м'якшому варіанті, що ці книги мають нижчий статус, ніж книги Нового Завіту, і тому не вивчаються докладно, що у свою чергу призводить до спотворення розуміння багатьох ідей вже у книгах Нового Завіту. Однак, як Біблію поділяли сам Ісус Христос, апостоли та ранні християни? Хоча частково і побічно ми вже це виявили, однак треба це вивчити докладніше, що й зробимо наступного разу. Пізнавайте нове, ну і читайте Біблію.